Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про цікаву та маленьку за розмірами прісноводну рибу, а саме про мересницю річкову. Мересниця річкова або гольян звичайний, Phoxinus phoxinus, один з найдрібніших представників родини коропових. Розповсюджений у водоймах Європи та північної частини Азії. В Україні зустрічається у водоймах Карпат, передгірські і гірські ділянки річки Дністер і річки Прут, басейні річки Дніпро, річка Тетерів та річка Уж, на Волині, дрібні струмки Шацьких озер та в басейні річки Сіверський Донець, річка Велика Кам'янка. Розміри тіла риби невеликі, довжина близько 10 см, а вага до 15 грамів. Тіло видовжене, майже циліндричне, луска дрібна. Спинний та анальний плавці короткі, але високі. Всі плавці, окрім хвостового, закруглені. Рот маленький, кінцевий. Спина зеленувато-сіра, боки золотисті з зеленуватим відтінком та темними плямами, черево світле. Спинний та хвостовий плавці зелено-сірі, всі інші – жовтуваті. В період нересту в самців краї зябрових кришок, губи, груди та основи плавців стають червоними, нижня щелепа – чорною. Гольян живе у річках та струмках зі швидкою течією та холодною водою, піщаним або кам'янистим ґрунтом. Живиться дрібними безхребетними, молоддю риб, іноді нитчастими водоростями. Тримається великими зграями на течії, при цьому риби більших розмірів тримаються ближче до дна, менші особини – ближче до поверхні. Статевої зрілості мересниця досягає у віці 2-3 років. Нерест розпочинається у травні та продовжується до липня в декілька етапів на мілких ділянках річок. У нерестовому стаді самців в 2 рази більше, ніж самиць. Ікра прикріплюється до каміння. Плодючість самиць залежить від розмірів та становить від 200 до 600 ікринок. Розвиток ембріонів триває 10-15 діб при температурі води 8-11 градусів Цельсія. Личинки починають живитись на 4-5 добу. Промислового значення гольян звичайний немає, ним живляться цінні промислові види риб, зокрема, форель. На що краще ловити мересницю? Ловиться ця маленька рибка у будь-який час року. Для цього використовуються різні наживки, як тваринного, так і рослинного походження. Як вже було сказано вище, гольян цікавий в якості живця для лову такої риби, як щука, окунь, головень, минь, а також великої форелі. Що стосується дрібниці, то зловити її зовсім не складно, так як вона постійно знаходиться біля поверхні води, зібравшись в зграйки. Вони клюють на будь-яку наживку, яка насаджена на гачок. Що стосується більш великих особин, то тут доведеться попрацювати.
Великий гольян ховається в різних заростях або підводних перешкод, таких як корчі. Тому завдання рибалки полягає в тому, щоб виманити великих особин зі своїх укриттів. Це зробити не так просто, так як гольян боїться шуму і при найменшій небезпеці відразу ж ховається. Тому закидання здійснюється дуже акуратно і без сторонніх рухів. Бажано, щоб рибалка залишався непомітним. Гольян може клюнути на таку наживку, як мотиль, опариш, черв'як, тісто, звичайний хліб, мушки, коники і так далі. Існує ще один, більш результативний спосіб лову гольяна, та й не тільки. Якщо потрібно живець, то це можна організувати швидко і без особливих зусиль. Для цього потрібно взяти відро або велику пластикову пляшку і наробити в них якомога більше отворів, щоб вони швидко тонули і так само швидко звільнялися від води. На дно відра або пляшки ставите скоринку хліба і опускаєте у воду на глибину не більше 1 метра. Через деякий час у нашій ловушці збереться різна дрібниця, в тому числі і гольян. Десь через 1,5 години можна сміливо перевіряти свою снасть. У ємності може перебувати кілька особин, розмір яких буде відповідати розміру живця. У зимовий період гольян може ловитися тільки на початку зими, коли ще не встановилися серйозні морози. Незважаючи на свої розміри, гольян дуже смачний, як у смаженому, так і у вяленому вигляді. Достатньо один раз спробувати його, і з'явиться величезне бажання наловити цієї рибки. Друзі, а ви хоч раз ловили мересницю річкову? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!